Включив. І так, зараз ми на Коновальця десять маємо трьохкімнатну квартиру зі вставкою. Це сімдесят вісім квадратних метрів. Зараз ми на кухні. Дубова кухня, кам'яна поверхня, газова поверхня, Siemens. Кухня у нас іде практично десять квадратних метрів. Йдемо далі в кімнату одну. Це в нас зал. Кругом по квартирі йде дубова підлога і дерев'яні вікна двохкамерні. Сучасні. Це кімната, батьківська кімната була, мала бути дитяча, але це батьківська кімната з меблями. Все, що ви бачите в кімнаті, все залишається. Шафа, ліжко, трюмо, це все залишається. Ванна з туалетом роздільні. Окремо ванна, це йде ванна, не душова. Ну, і окремо йде туалет, туалет з бойлером, все під плиточку, все гарно зроблено. Третя кімната. Кімната з балконом, так як на кухні балкон, так і тут є балкон. Також дерев'яна хороша дубова підлога, вікна дерев'яні, все тут е, якісне, хороше і екологічно чисте. І як бонус є ще одна кімната, вона така трикутна зі вставкою. Показую. Тут ви будете ховати когось або щось. Там у вас отака от кладовочка получилася ще. п'ятдесят вісім квадратних метрів, шістдесят п'ять тисяч. Кому цікаво, дзвоніть вже, бо клієнти тільки що дивилися, пішли думати. Пропоную шістдесят чотири, тобто це шістдесят чотири вже віддають. Виключай.